Доброго всім дня! Розглянемо сьогодні систему запалювання. Побачимо, як треба регулювати зазор між контактами переривнику розподільнику та виставлення зажигання. Ну, почнемо з того, що нам потрібно мати при собі необхідний інструмент. Набір ключів, хоча потрібно буде тільки на тринадцять, різних розмірів викрутки, ключ, свічний щуп і ключ на тринадцять, і контрольна лампочка, при допомозі якої ми будемо регулювати запал. Ну, для цього продемонструємо спочатку двигун, який у нас є в майстерні. Ми взяли ВАЗ двадцять один нуль одинадцять. Продемонструємо, що він працює. Потім ми розберемо всю систему запалювання, позбиваємо всі мітки і почергово будемо виставляти запалювання. З чого ми і починаємо. Ось я продемонструю, що у нас двигун працює. Як ви побачили, він заводиться. Тобто, зараз починаємо розбирати, що нам для цього потрібно. Спочатку нам потрібно виставити перший циліндр у верхню мертву точку. Під процес, коли піде стискання. Це в той момент повинна у нас проскочити іскра і відбувається запалення робочої суміші. Ну, починаємо з того, що ми викрутимо свічку. Зразу. Першого циліндра. Викрутили свічку. Тепер необхідно нам підвести поршень під стан стиску. Тобто для цього ми можемо пальцем заткнути цю свічний отвір або змоченим папером звичайним затикаємо цю дірочку, і коли поршень піде вверх, за що, за рахунок компресії, пробка наша повинна вискочити.
О! Вискочила наша пробочка. Тобто циліндр знаходиться в стані стиснення. Далі що ми робимо? Беремо ключ раховика і нам потрібно виставити по другій мітці, так як у нас на корпусі, на кришці мається три мітки. Три мітки ось. Перша це верхня мертва точка, а друге це виставлення запалення. На шківу у нас також є мітка. Ось вона зараз якраз і зупинилась на цьому. Мітка на шківу в такому стані. Якби вона залишилась, ми б ключем підганяли, ось, наприклад, зіб'ємо. Ось вище була. І виставляємо на середню міточку от сюди. От все. Так, тепер збиваємо трамблер, тобто знімаємо вакуумний шланг, щоб не заважав. Знімаємо всі клеми, контакти високовольтних провідників, які йдуть на свічки запалювання. О. Сальник знімаємо, який від подушки йде. І починаємо з того, що контролюємо зазор на контактних, на кулачках, на кулачках. Для цього нам необхідно мати дві викрутки. Дві викрутки. Значить, що ми робимо? Відпускаємо трамблер, беремо ключ на тринадцять, пускаємо цю гайку для того, щоб він міг спокійно повертатися. Ми, мабуть, його можемо навіть і витягнути, щоб збити взагалі всі мітки. Підкручуємо болт, скобу, шайбу, яким прижимається цей трамблер. Протягуємо, збиваємо його, крутимо, щоб всі бачили. Потім приблизно так ставимо на місце і регулюємо зазори контактів. Тобто кулачки, які там на чотири циліндри у нас, чотири циліндри, і порядок роботи циліндрів у нас у «Жигулях», як відомо, навіть на корпусі головки написано один, три, чотири послідовність спрацювання. І на кришці трамблера також у нас є, де пишуть, де не пишуть. Ось. На перший циліндр, на другий, на четвертий, на третій.
Нам потрібно зараз трамблер розмістити так, щоб знаходився він у положенні, не вставляючи в шліцеве з'єднання оці пристіжні защолки, які кріпять кришку, повинні паралельно, приблизно паралельно двигуна знаходитися. Ми так його вставимо, щоб він у нас не випадав орієнтовно. Притиснемо і не будемо притиснути. Так, і шукаємо ось де, як попадає на кулачок, контакти повинні розмикатися. В момент розмикання у нас виникає іскра. Ось доводимо до стану, коли вони розійшлися. І щупом контролюємо розмір. Розмір повинен бути нуль чотири між контактами кулачків. Ось ми контролюємо. Ось воно вільно у нас туди. Плот, так плотненько трошки. От. Якщо понадобиться, ми оцим гвинтиком відпускаємо. Рухома у нас тут пластинка, як бачимо, вона рухається. Ми відпускаємо. Ось ми відтиснули гвинт цей, перерегулювали зазор, щупом проконтролювали. Ось він вільно туди входить. І контрольним затисненням затискаємо, щоб воно не затиснуло. От так, все, затиснення. Далі, тепер нам потрібно, щоб замки були. Цей бігунок повинен бути десь, якщо це паралельно, то бігунок повинен десь дивитися по кришці, якщо ви бачите, по замкам. Так. Так, ставимо. Оживляємо і ставимо. Дивимось, де у нас перший циліндр. Ось у нас перший циліндр. Тому бігунок повинен бути цього контакту. Ми відкриваємо кришечку. Він у нас вже перейшов, тобто це буде пізнє запалювання. Тому треба приподняти трамблер з шліцевого з'єднання, від'єднати і виставити на кулачок, щоб він був орієнтовно отак от. Трошки раніше ставимо, притиснемо, щоб нам Скобу ставимо прижимну шайбу. Вживляємо гаєчку. Гаєчку. Так, легенько притиснути, щоб він от сів на місце. І тепер треба знайти розмикальний контакт. Момент, спіймати той момент, коли відбувається розмикальний контакт. Один провод на трамблері вішаємо на провод низької напруги, але можна там незручно, він все одно сюди виходить на катушку, тому можемо сюди приєднатися. Це одне і те ж, що ми там приєднали, що тут, без різниці. Другим кінцем на масу двигуна. Включаємо замком запалювання, припустимо, у нас лампочка горить. Нам потрібно, щоб було десь проти цього. Тобто там треба переставити трамблер, не підходить. Піднімаємо трохи. Десь отак. Це треба провернути. Так, поворачуємо, повертаємо, щоб проти першого циліндру було. От. Так, протискаємо наш трамблер, розподільник. Контролюємо, тобто повертаючи розподільник, в момент, коли лампочка от потухла, і рухаємо проти часової стрілки, поки потухло, поки не загориться. Потухло, оп. Контролюємо. Якраз десь, якщо поставити кришку, ось намічаємо, ось в цьому положенні, ось розподільник стоїть якраз на своєму місці. Затискаємо ключем вже кінцева затяжка.
Досить. Ставимо на місце кришку, закриваємо і потім, як порядок роботи циліндрів, вставляємо проводи. Найдовший йде на четвертий циліндр. От ми ставимо сюди четвертий. Тут на кришці він йде у нас один, три, чотири, два. Значить, ставимо оце. Далі йде у нас ставимо на третій, на третій контакт циліндра. І це у нас найкоротший, це буде перший. І це другий. Так. Тискаємо. Вакуумний шланг вакуумного регулятора. Закручуємо свічку. Закручуємо свічку. Вдягаємо ковпачок з першого циліндра. Ще раз перевіряємо. Один, три, чотири і два. І вставляємо центральний провод і можемо перевіряти, як працює наш, як заводиться. Після цього потрібно закривати, провірити ще раз ці кріплення, щоб вони жорстко були підтягнуті, тому що ми могли десь щось і пропустити. Потім прибираємо своє робоче місце, складуємо чіркою, і під час роботи треба дотримуватись правил техніки безпеки.